Всі українською мовою.
Так, босоніжечки Perlina, Туреччина фабрика, фабрика дитяча, ортопедична, профілактична, все шкіра. Середина шкіра, ось супінатор тут м'якенький, тверденький одночасно. Так, зовні шкіра ось така класна заліпка така. Ух, надо її прямо. Так, на любий підйомчик підходить. Худенька, більше затягнули, повненька, послабили заліпку. Тут так само. Так, моделька сугубо літо. Чому? Тому що, ну, якщо у дитини немає нюансів з нозею, все в порядку, все правильно розвивається, то от вам, будь ласка, така облегчена модель на літо. Так, дуже гібка. Всі питають, якщо взуття ортопедичне, всі хочуть, щоб воно було м'яке. Такого не буває. А ця моделька, напевно, тому що п'яточки нема, зробили її облегченою, то вона згибається. Класна підошва, протектор, він не гне, він не треться, не зчухується і не скользить, що немаловажно. Класна моделечка, легенька, під все, під любий одяг. Звертайтесь.